Доброго дня! Мене звуть Юрій Олійник, я письменник і перекладач. Сьогодні я хочу представити на ваш розсуд, маю честь представити власний переклад видання одного з найпомітніших філософів двадцятого століття, британського філософа Джона Мактаґарта. Але почнемо з того, що е, я не, не, не тільки письменник, а й палкий прихильник е, філософії художньої літератури. Аж так, що я вважаю будь-який літературний твір, передусім розглядаю його як механізм для видобутку смислу. От якщо з твору постають якісь нові смисли, значить цей твір вартий, якщо ні, то ні. Мій блаженної пам'яті добрий приятель Володимир Брюген, письменник, колись сказав одну дуже таку гарну фразу. Письменник, який не є філософом, схожий на моряка, який не вміє плавати. І тому, коли мене запитують часто, чого бракує сучасній українській літературі, я завжди відповідаю – метафізики. Маючи на увазі філософію загалом і філософію ідеалізму, зокрема. І тут, звичайно, що може постати питання, чому саме філософію ідеалізму. Взагалі, в чому різниця між матеріалізмом і ідеалізмом? Ну, унаочнити цю, цю різницю можна дуже просто. Матеріалісти переконані в тому, що все, що є довкола, це все, що є, таке, як воно є. Ідеалісти переконані в тому, що все, що є довкола, це і є те, що є, але за цим усім, поза цим усім, стоїть іще щось, відбитком чого і є те, що ми бачимо довкола. От вся різниця між матеріалізмом і ідеалізмом. Але чому саме я хочу заакцентувати на філософію ідеалізму? Тому що, на моє глибоке переконання, ідеалізм є набагато моральнішим, ніж матеріалізм. Я просто приведу один такий приклад, що ті хлопці, які сьогодні воюють на передовій, вони всі здебільшого ідеалісти. Тому що вони вважають, що є щось, що важливіше за їхнє життя. Тобто є щось, за що вони ладні віддати своє життя. Натомість матеріалісти сидять в ресторанах в тилу або десь в інших країнах і вважають, що нема нічого важливішого за їхнє життя, і за їхній добробут. От вам проста різниця між матеріалізмом і ідеалізмом. Крім того, матеріалістичний світогляд або матеріалістична філософія підпорядкована сьогодні певній кризі, тому що в рамках матеріалізму неможливо відповісти на цілий ряд тих запитань, які сьогодні постають перед нами. Тому е, матеріалізм в його крайньому такому, в його радикальному виявленні як фізикалізм, той, що зводить усі ментальні процеси до е, простих фізичних взаємодій, е, виявляється неспроможним відповісти на цілий ряд різних запитань. Тимто навіть і сучасна фізика, особливо фізика малих величин, вона взагалі стоїть на цілком ідеалістичних позиціях, але фізиків то не турбує, тому що на те вони й фізики, щоб їх не перейматися філософією. Натомість філософи, звичайно, сперечаються. Ось чому я запропонував для перекладу саме м- твір одного із найвидатніших і одного з найвпливовіших метафізиків двадцятого століття, так його вважають сучасна філософська спільнота, Джона Еліса МакТаґарта. Ось перед вами двотомне видання його великої праці, праці всього його життя, це е, «Природа існування». Я не буду переповідати біографію філософа, тому що вона, по-перше, доволі проста, а по-друге, ви можете почитати її в Вікіпедії, там є моя стаття про МакТаґарта. Я зупинюся тільки на кількох таких важливих позиціях. Ну, жив він в другій половині дев'ятнадцятого століття і в першій чверті двадцятого помер в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Закінчив свого часу Кембриджський університет, там же захистив докторську дисертацію по філософії і там само викладав до кінця свого життя у двадцять п'ятому році, аж до двадцять п'ятого року викладав філософію. От і вся біографія, здавалося, ну, як то кажуть, нічого особливого в ній немає. Слід сказати, що інтелектуальна атмосфера Великої Британії другої половини дев'ятнадцятого століття у її філософському вимірі, вона характеризується двома такими протилежними, дуже потужними тенденціями. З одного боку, у Великій Британії в цей час панує так звана школа британського ідеалізму.
Це е, така собі британська версія філософії німецького філософа Гегеля. І часто цей британський ідеалізм другої половини дев'ятнадцятого століття називають британським неогегельянством. Тобто це було своєрідне британське тлумачення філософії Гегеля. А це одна тенденція. А з другого боку, тут дедалі більшими стають, дедалі відчутнішими стають тенденції нової філософії, яка е, виникає у Сполучених Штатах Америки і дістає назву «Новий реалізм». Цей новий реалізм якраз постає як протидія ідеалізму, який був поширений в Британії. І от у Британії виразниками цієї нової філософії, нового реалізму стають такі знані філософи, як Бертран Рассел, Джордж Мур, Чарльз Броуд і Джон Еліс МакТаґарт. Причому, що цікаво, що МакТаґарт був учителем і Рассела, і Мура. І не тільки вчителем, а й близьким другом. Таке несподіване поєднання, але так воно й було. Сучасники називали їх трійцею божевільного чаювання. Ну, хто читав е, повість е, Льюїса Керрола «Аліса в дивосвіті», той знає, про що мова. Так от, Бертран Рассел відігравав там роль божевільного капелюшника, а Джордж Мур відігравав роль березневого зайця, а Джон МакТаґарт відігравав там роль Сонька. Ця дружба між Расселом, Муром і Мактагартом була настільки тісною, настільки близькою, що Бертран Рассел, упадаючи за своєю майбутньою дружиною Еліс, він використовував для цього статтю Мактагарта «Подальший розвиток абсолюту», де МакТаґарт висунув ідею, що в абсолютній реальності панує те, що він називав любов'ю. От що абсолютна реальність, вона сповнена любов'ю. Ну, ми до цього ще повернемося, але між тим видно, наскільки тісно МакТаґарт був пов'язаний із новими віяннями у британській філософії. Загальновідомо, що саме на стику британського ідеалізму і американського нового реалізму і виникає те, що ми сьогодні називаємо аналітичною філософією.
І МакТаґарт був, хоча його часто зараховують до таких ярих ідеалістів, але він таким не був, тому що та термінологія, яку він розробив от в цій праці «Природа існування», вона й досі використовується в аналітичній, сучасній аналітичній філософії. І те обґрунтування, яке дав їй МакТаґарт, також не зазнало, майже не зазнало змін. Я хотів би сказати ще пару слів про те, як з біографії Джона Мактаґарта, наприклад, те, що починав він свою філософську кар'єру як дослідник філософії Гегеля. І він вважався одним із найбільших, найглибших, найпомітніших знавців філософії Гегеля. Той самий Бертран Рассел якось був вигукнув, що «Боже мій, та хіба можна мати якийсь шанс на успіх у дискусії з людиною, яка так переконливо сперечається з Гегелем?» Тобто МакТаґарт був відомий як великий знавець гегелівської філософії. Однак, почавши е, свою філософську кар'єру з дослідження філософії Гегеля, МакТаґарт поступово переходить до критики цієї філософії. Звісно, це викликало певне невдоволення в філософських колах, особливо в Кембридж, особливо в Оксфордському університеті, де цілковито панувало гегельянство. І тому, скажімо, британський ідеалізм намагається якось спекатися МакТаґарта. І видно було, що МакТаґарт дедалі більше схиляється до нових тенденцій філософії, до філософії нового реалізму.